Уклін тобі, солдате, я дякую тобі за кожен день, за те, що вранці можу ніжно спати. Солдате, від душі тобі уклін. І ще багато хочеться сказати, подякувати за прийдешній день, за сонечко і ранок біля мами, за блиск моїх нескорених очей, які не можна передати словами. І за моє дитинство, яке ти, солдате, так вірно й щиро захищаєш. Ти неймовірний, бо на цій війні безцінну перемогу наближаєш. Тож дякую тобі за мужність, героїзм, тобі, солдате, звісно, дяка Богу. Я впевнена, настане скоро мир, ми відсвяткуємо всі разом перемогу.